Усім привіт та Божих благословінь! Апокаліпсис неминучий, та що буде далі? Це шоста печатка апокаліпсису, і люди зараз максимально наблизились до зняття шостої печатки апокаліпсису. І це початок катастрофічних явищ, які завершаться переходом в нову епоху правління Христа на планеті, як було перед всесвітнім потопом, так буде і зараз. І життя на землі не врятують мультимільярдери, супергерої з фільмів, переселення на Марс, життя в капсулі, харчування переробленими екскрементами не врятують від знищення, руйнування планети буде зупинено другим пришестям Ісуса Христа на землю. І всі народи землі побачать Ісуса Христа, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою, і з гучною сурмою Він пошле своїх ангелів і зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Він Бог і Спаситель всього людства. Ісус зупинить гибель світу і відновить зруйновану планету. І сьогодні, саме сьогодні, у вас ще є час, щоб покаятись і почати вивчати договір з Богом, Біблію, щоб мати гарантію порятунку і життя вічне. Тому вибір тільки за вами. Хай Господь вас благословляє саме на той шлях, там де буде життя.